Всіх вітаю із магазина Sinsay. Я зараз у відділі Home. Хочу вам показати міжсезонний розпродаж до мінус п'ятдесяти. Цей розпродаж буде діяти, як написано, до дев'ятнадцятого нуль четвертого. І так, починаємо. Те, що я не показувала в інших випусках. У них, до речі, є іграшки, хто не знає, в Sinsay Home. Ось, наприклад, така акція замість сто сорок дев'ять п'ятдесят чотири відсотки знижки, такі як динозаври, шістдесят дев'ять гривень коштують. Також підставка, мені сподобалось, це як дитячий тут є відділ окремий, підставка під гаряче, якісно зроблена, гарно така, як лапка начебто тварини, тридцять дев'ять гривень, п'ятдесят один відсоток знижки. Це просто наліпки шістдесят дев'ять гривень. Також є підставка під гаряче ось в такому кольорі, такого розміру, сто сорок дев'ять коштувала, шістдесят відсотків знижки, коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Далі такі як кошики, ну дуже гарно зроблені, вибиті, вони в дитячому відділі саме висять, сто двадцять дев'ять гривень, шістдесят два відсотки знижки. Ось такий гарненький кошик. Тут ще такий, ну цей останній з вушками дуже класний. Зараз я вам з цієї сторони якось його хочу показати, що тут вуха, який класний цей кошик. Прям, ну дуже милий, скажімо так, сто сорок дев'ять замість триста тридцять дев'ять гривень, п'ятдесят шість відсотків знижки. Далі ось така цікава річ, ніде раніше я її не бачила в інших магазинах Home Sinsay. Вона коштує сорок дев'ять гривень. Сама думаю, да що ж це таке цікаво? Коштувало дев'яносто дев'ять, а це називається сонцезахисна на вікно автомобіля, шторка на ві-, на вікно автомобіля. Ось вона отак зроблена з таким малюночком. Сонцезахисна шторка на вікно автомобіля за сорок дев'ять гривень. Така класна ціна. Далі, е, ві-, акції показую. Я тільки акційні позиції показую. Тут до дня народження у них така окрема поличка. Наприклад, можна купити такий набір для приготування кексів за тридцять дев'ять гривень сімдесят чотири відсотки знижки. Отут одинорогами прикрасити, із фольги такі формочки під кекси. Також шторка, я так розумію, е, як така блискуча за сорок дев'ять гривень. Ось її розмір сімдесят п'ять на чотири три. Чи як скатертина на стіл намальовано, щось по типу такого. Потім це для дівчинки вбрання, така спідниця дуже гарна. І корона за сто двадцять дев'ять гривень п'ятдесят два відсотки знижки. Мило, глянь, так виглядає, така класна, вообще красивий колір. Не знаю, як універсальна, якого вона розміру. Тут резиночка йде, зручно, сто двадцять дев'ять гривень коштує. Також хотіла показати, у них є бейджі по тридцять дев'ять гривень. Раніше я не бачила такої позиції. Знижка п'ятдесят один відсоток. Дуже цікаві, до речі. І форма у них цікава, і виглядають вони також цікаво.
Чохли на телефони я не буду показувати, є п'ятдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, тридцять дев'ять, ось такі цікаві, тому що кожного своя модель телефона, тут сто сорок дев'ять, ось це дійсно цікавий чохол. Тут на фоторамки у них прям багато акцій почалось по сорок дев'ять гривень різного розміру. Далі, ось оце більш цікаво, у них є білизна, так це дитяча, ось таким малюнком. Тут, до речі, три одиниці, сто відсотків котон, сорок чотири відсотки знижки, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Яка класна ціна для дитячої білизни навіть на подарунок. Гляньте, як вона якісно на резинці зроблена простинь. Одна наволочка йде п'ятдесят на шістдесят, одна простинь і пододіяльник. За двісті вісімдесят дев'ять гривень саме з цією лисичкою. А ось у такому кольорі, як, ну, більш такий він в темний, коричневий, як кавовий, скажімо так, триста п'ятдесят дев'ять гривень, тут тридцять один відсоток знижки, але також три одиниці, сто відсотків котон. І класно, що тут, е, ця саме простинь іде на резинці, як бачите, ще й сто відсотків котон. Ну, класна ж акція. Потім, яка у них є цікава фоторамка. Тут, е, гляньте, як от класно можна, е, по місяцям, ну, фотки для дітей, е, робити. Мені подобається, що от кожного місяця дитина змінюється, і ви кожного місяця новеньку фотку робите. І класно, мені здається, дуже-дуже цікаво. сто двадцять дев'ять гривень коштує, а коштувала вона триста тридцять дев'ять, шістдесят два відсотки знижки. Далі ще такий кошик є дитячий, з білими ведмедями, п'ятдесят, ой, шістдесят дев'ять гривень коштує. Фоторамка сорок дев'ять гривень. І ось такий для дітей, як слюнявчик, да, п'ятдесят дев'ять гривень, е, як силіконовий. Мені здається, що також дуже зручний. Великі такі фоторамки по сімдесят дев'ять гривень, великого розміру фоторамка, он сімдесят дев'ять гривень. А тут це написано плед. Я не знаю для дітей, як, як його використовують, але я вам покажу. шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят чотири відсотки знижки. Є в світлих кольорах, є в темних. Вже багато наволочок зараз зі знижками. Так, наволочка ось в такому кольорі, класна, вона така як льон і дуже цупка, закрита в неї так змійка, отак прикрита. Гарненько виглядає сорок п'ять на сорок п'ять, шістдесят відсотків знижка, п'ятдесят дев'ять гривень. Коштує який гарненький колір. Далі така блискуча за п'ятдесят дев'ять гривень, також сорок п'ять на сорок п'ять. Ця вже не так мені подобається, як змійка зроблена і тканинка. А ось тут класна тканина, дуже класна. Далі ось така, як вибита, е, коштує двісті дев'ятнадцять, тридцять п'ять відсотків знижка. Далі ось така з серцями вибита, також красиво двісті дев'ятнадцять гривень.
Ой, а тут це що, також наволочка сорок п'ять на сорок п'ять. Гляньте, вона так зроблена, як начебто хендмейд, сто дев'ятнадцять гривень, а коштувала двісті тридцять дев'ять. І ще ось така сто дев'ятнадцять, також в сірому кольорі, замість сто шістдесят дев'ять гривень. Такі полички металеві йдуть зі знижками сто двадцять дев'ять гривень замість триста тридцять дев'ять, шістдесят два відсотки знижка. Звичайна поличка, от як вона намальована, так і виглядає, легко збирається, тут вона металева. Всередині я подивилась конструкцію, все там легко і зрозуміло. І хочу відмітити, що білу розібрали. От біла одна, а чорних дуже багато. Все-таки лю-, люди, людям більше подобається біленька. Далі такі подушки йдуть ще на знижках дев'яносто дев'ять гривень. Написано так і є, дев'яносто дев'ять. Саме ось оцей пес дев'яносто дев'ять, сто двадцять дев'ять, така як машина. Далі подушка сто двадцять дев'ять, оця мені більш подобається, гарненька яка. Ну, це дитячі. Також сто двадцять дев'ять, до речі, на них аж п'ятдесят два відсотки знижки. А на цей пес знижка аж шістдесят три відсотки. Отака велика. Так відійду, вам покажу. Гарні знижки на подушки. Хочу показати вам скатертини на знижках. Багато гарних кольорів. Ось оце вже весняна колекція, розпродаж двісті дев'ятнадцять гривень. Великого розміру сто сорок на двісті двадцять. Ну, написано сто відсотків поліестер. Далі, а ось в такому кольорі триста п'ятдесят дев'ять, тут сорок відсотків знижка. Також поліестер. сто вісімдесят дев'ять така блискуча. Вони всі одного розміру. двісті вісімдесят дев'ять ще більш блискуча. По сто сорок дев'ять можна придбати і навіть по сто дев'ятнадцять, п'ятдесят відсотків знижка. Так, сто відсотків поліестер. Зараз гляну. Розмір. Чому тут розмір заклеїли? Ну, мені здається, вони всі стандартні йдуть. А коштувала двісті тридцять дев'ять. Ось така, як, ну, на світло вам покажу, просто в біленькому кольорі. Ну, нормальні акції. А от за сто двадцять дев'ять також, сто сорок на... О, ця мені подобається, така цупка тканина. сто сорок на двісті вісімдесят, вона в чисто білому кольорі і не пропускає воду, написано. Так, цікаво, цікаво. Ще хотіла показати тут чашечка ось така, лев, дев'яносто, шістдесят шість чи дев'яносто дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. До речі, їх багато. І в тому, е, хом я також бачила. Скрізь вони є, дитячі, такі як на підставочках, за дев'яносто дев'ять гривень. Далі вже на набори ці почалася акція двісті дев'ятнадцять гривень, п'ятдесят два відсотки знижка, замість чотириста п'ятдесят дев'ять. Так, такий набір. Е, зараз, якщо так легко буде зручно, да. Покажу вам, як він виглядає з двох тарілочок, з підставочкою.
чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Таця сервель-, серверувальна називається, коштував чотириста п'ятдесят дев'ять, коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Да, тут щось прям <laughs> люди так все гримлять. Ще такі тарілочки по п'ятдесят дев'ять гривень в такому кольорі. Мені здається, що там таких не було. Да, вони були з другим візерунком. Бачите, як в різних, е, цих хом бувають різні візерунки. Так, п'ятдесят дев'ять така, звичайна, велика тарілка дев'яносто дев'ять, як під... Ну ні, це тарілка все-таки. Так, і тут написано сто тридцять дев'ять. А, це такі ось тарілочки сто двадцять дев'ять. Не знаю навіть, це як таця, по-моєму. А написано сто тридцять дев'ять. І отакі скляні по дев'яносто дев'ять гривень. п'ятдесят шість відсотків знижка, а коштувала аж, аж двісті тридцять дев'ять. Також класна акція. Оці всі склянки я вам показала в іншому, е, в цьому Home. Майже на всі склянки зараз знижки. Дуже класні. Вони тут по чотири штуки дев'яносто дев'ять гривень. Отакі класні зараз знижки почалися це в Home. Ну, всіх, по всій Україні. В товарах для ванної кімнати є шторка для душу сто вісімдесят на двісті, коштує сто шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Далі, тут така висить, як, е, ну це не сумочка, а для зберігання білизни дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять відсотків знижки. І тут, я так розумію, підставка під йоршик, це ж сама підставка, без нього сорок дев'ять гривень, тридцять вісім відсотків знижка. Це товари для ванної кімнати, більше знижок я не бачу. Вази по п'ятдесят дев'ять гривень, шістдесят п'ять відсотків знижка. Такі, як начебто ручна робота, тут аж три кольори їх іде. І далі ось такі горщики зі штучними квітами по шістдесят дев'ять гривень. Це як кактус горщик. І там п'ятдесят дев'ять гривень, такий як в склі, також кактус. А ну а така квіточка, така квіточка, мабуть, іде без акції. Так, це без акції. Тут по п'ятдесят дев'ять ще такі квіти. Ось ці я вам показувала, а ці по тридцять дев'ять. Ух ти, які гарні, тридцять дев'ять гривень в горщиках. Ось тут є в таких кольорах, є в чисто білому кольорі. Також файна ціна, тридцять дев'ять гривень. І ще по сорок дев'ять такі підсвічники. Є такий, такий підсвічник. По п'ятдесят дев'ять просто підсвічку. І по дев'яносто дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка. Це свічка. Свічка, саме свічка. Да, класні знижки, хочу я вам сказати. Ну, я чекаю ще знижок на оцю колекцію <laughs> на Великдень. І обов'язково вам зразу її покажу, як тільки почнеться.
В цьому відділі знижки йдуть на таку щітку. Слухайте, цікава. Щітка, мені здається, зручна. Мені треба трішки довшу. О, вона класно на липучці, с- постирати її, і м- можна як запаску, да, на неї купити. По шістдесят дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Є в сірому кольорі, є в молочному. Також, ну тут одна вона, оця сонцезахисна така штука для автомобіля. Тут саме одна, п'ятдесят дев'ять гривень замість сто сорок дев'ять, шістдесят відсотків знижки. Розібрали. Також є знижки на такі, е, як косметички. Зараз я вам скажу, як це правильно все називається. тридцять дев'ять гривень всього. Так, це, мабуть, таки не косметичка. Так, назву дивіться на упаковці. Ну, це як от збиратись в дорогу, все складати <laughs> в сумку, сіточки такі за тридцять дев'ять гривень замість сто дев'ятнадцять, а тут цілий набір, р-, а шість штук за сто дев'ятнадцять гривень. шість штук, розміри написані, є більші, є менші, є прозорі і є непрозорі. Класно. Тут іще ось така, ага, можна підвісити її. Прям ціла полиця, дев'яносто дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять гривень. Подивимось у відділі килимів. Тут є якийсь килим. Мені так оці килими сподобались, я вам їх показувала. Це нова колекція. Вони дуже гарні, дуже. Вони навіть, ну я не знаю, так виглядають красиво в житті. Красивіше, ніж на відео. шістсот п'ятдесят дев'ять, шістдесят на дев'яносто. Вони блискучі, але дуже гарний рожевий колір, а є в сірому. В сірому тут порозбирали. Кошики по дев'яносто дев'ять акція. О, таких зелених я не бачила. шістдесят два відсотки знижка, сто двадцять дев'ять, який класний кошик з приємним кольором. Є рожеві сто двадцять дев'ять, мені не так подобаються. А є такі бежево-молочні по сто двадцять дев'ять квадратні. Так, оця колекція тут стоїть. <laughs> До Великдня. Привезли так давно, я все чекала, що на них знижки почнуться. Я думала зробити огляд уже на знижках, але знижок поки немає. Показую те, що на знижках. сто тридцять дев'ять гривень. Так, такий контейнер великий. Глянь, такий величезний, п'ятдесят два відсотки знижки. Йде з такою кришкою з хвилястою в бежевому кольорі, який приємний. Мені подобається, що тут так зроблені ці штучки, і воно буде тримати добре. Так, сто тридцять дев'ять гривень коштує такий контейнер. Є також просто в білому, є в бежевому з білим кольором. Так, що там наверху по сто дев'ятнадцять, я так розумію, ото акційні позиції. Не буду їх діставати, такі короби по сто двадцять дев'ять гривень акція.
Далі оці прикраски по тридцять дев'ять гривень, такі як іграшки новорічні, тільки це весняний декор називається, тридцять дев'ять гривень. Повісити може десь біля віконця, так прикрасити собі до весни можна квартиру. О, а це щось цікаве, сімдесят дев'ять гривень. А, сіль перець, гляньте, які гарненькі. Ой, дуже матові, класні. Сіль перець. двісті дев'ятнадцять, правда, написано, не розумію, є на них акція? Ні, немає. Чому сімдесят дев'ять стоїть? На них це нова колекція. Так, п'ятдесят дев'ять ось так. А, це, о, для пляшки, гляньте. О, я раніше не бачила, коштувала сто вісімдесят дев'ять, шістдесят п'ять відсотків. Якщо ви відкрили вино чи шампанське, ну, велику пляшку і не випили, то за-, закрили дуже зручно. Класна штука, п'ятдесят дев'ять гривень. Ось вона так, так регулюється. Замість сто шістдесят дев'ять, яка велика знижка, шістдесят п'ять відсотків. Така, знаєте, <laughs> може пригодитись в домі. О, сто шістдесят дев'ять, шістдесят три відсотки знижки. Підставочка така дерев'яна, двох рівнева, скажімо так, чотириста шістдесят дев'ять коштувала, а чотириста п'ятдесят дев'ять, а коштує сто шістдесят дев'ять, ось так вона крутиться легенько, яка класна, шістдесят три відсотки знижка. Також така річ гарна. Тут у нас кухонні рушники, а що це цілий набір, да, із трьох рушників кухонних дев'яносто дев'ять гривень, які приємні, таке як на відчуття як котон, здається. тридцять чотири відсотки знижки, поки покладу. Далі, і ще в такому кольорі сімдесят дев'ять, також сет із трьох штук, сорок сім відсотків знижка. Ну, багато вже речей на знижках, я вам хочу сказати, в Sinsay. О, такі чашечки п'ятдесят дев'ять. О, які класні, слухайте, з носиком, як зручно. Це як і молочник можна використовувати. Да, взагалі, ну зручно, іноді потрібна така з носиком чашечка п'ятдесят дев'ять, чомусь на одній, а це інша. Оці з носиком шістдесят п'ять відсотків знижка, а коштували сто шістдесят дев'ять. Ух ти, такі банки великі, по сто шістдесят дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка. О, вони на силіконі, не буду відкривати, так міцно тримає. п'ятдесят відсотків знижка. От тільки цікаво, наскільки ж вона іде, зараз подивлюсь і скажу вам. На жаль, знову не написано, скільки літрів, точніше заклеїли вони. Ну, так я подивилась, і тут мені теж підказують, що, мабуть, тут більше, ніж три літри, ну, на вид так лі-, літрів, ну, може, не п'ять, п'ять. Ну, да, така величенька, величенька банка. Так що, кому потрібно, знаєте, на знижки можна взяти. І пледи також по триста п'ятдесят дев'ять, знижка сорок три, а на оцей рожевий аж п'ятдесят відсотків знижка, сто шістдесят на двісті, є біленькі по триста п'ятдесят дев'ять. Акції достатньо, підставочки ось такі по сімдесят дев'ять, навіть по п'ятдесят дев'ять, ось така в золотому кольорі. Ой, яка гарна, гляньте, красива. п'ятдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, знижок дуже багато, на підставки також.
Так, тут я вже все показала. На цьому я буду закінчувати свій огляд Sinsay Home, в якому саме я Sinsay роблю огляд, я залишу, як завжди, в першому закріпленому коментарі адресу, але нагадую, акції діють по всій території України. Оцей розпродаж п'ятдесят відсотків міжсезонний діє на всій території України. Може, десь буде різний асортимент, навіть в наших в Одесі Sinsay трішки, ну, різний асортимент. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!